Вивчив я звук гармат і тривожний блиск твоїх очей. Незвичайна вистава розпочалася піснею із такими рядками. Протягом півтори години вистави вісім професійних акторів розповідають різні історії життя під час війни.
Це вистава про упівців. Упівців, які е, в своїх дев'яносто років розказали нам те, як вони, що вони робили в своїх чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять один. Зазвичай приходять глядачі е, доброзичливі, які готові нас почути і не мають якихось особистих е, опозицій до даної теми.
Актори навіть не розповідають, а читають зі сценарію нередаговані інтерв'ю розповіді людей. Його нарочито не вчать, бо це вербатім, такий вид театральної вистави. Вона поставлена цілковито на реальних монологах.
Для того, щоб передати оцю точність з однієї сторони, а з другої сторони не відірватися від штампу професійний театр, актори, які мають зайняті руки і не можуть нічого грати, вони правдивіші. <laughs>
Режисерка разом із акторами майстерні «Мистецький простір» вибирали найемоційніші шматочки спогади про двадцятирічних юнаків і дівчат, які брали участь у визвольній війні.
В тій ситуації, яка зараз є Україна, ну, це ті самі люди. Україна та сама, люди ті самі. Ситуація, в принципі, та сама. Ну, і якось кожен по-різному вибирає геройський свій шлях.
Раніше цю виставу бачили у Києві та Львові. Презентували уперше її у дві тисячі дванадцятому, до річниці визвольної війни. Тоді це була чиста документалістика. Нині ці рядки наче наша історія. Вистава глибока, одразу чіпляє своєю реалістичністю.
У нас зароджується нове відчуття. Для мене особисто це дуже нове відчуття, як любити свою країну. Я раніше цього не розуміла. Як я читала щось такого в книжках.
Аби львів'яни приїхали з виставою до Полтави, гроші збирали чи не всім містом. Допомагали небайдужі полтавці, обласна рада, управління культури облдержадміністрації. Смачними варениками львівських акторів нагодували місцеві добрі люди. Виставу актори читали у чорному, наприкінці ж одягли кольорові вишиванки. Цим самим показуючи, що війна незабаром скінчиться і Україна розквітне.